В Україні очікується різке похолодання. Синоптики попередили про заморозки як на ґрунті, так і в повітрі. Вночі 6, 7 та 8 вересня в Україні, крім Закарпаття та південної частини, на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до 5 градусів тепла. У північно-східних та східних областях заморозки будуть у повітрі від 0 до 3 градусів. Температура повітря вдень на сході та півночі становитиме +15, +19 градусів. Тепліше на заході та півдні – +17, +24 градуси. У центральній частині помірно тепло – від +16 до +20 градусів. У Києві 6 вересня очікується сонячна погода з максимальною температурою повітря близько 16 градусів. На вихідних в Україні прогнозують дощі.